Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває триста дев'яносто другий день повномасштабного вторгнення. Під завершення минулої доби окупанти атакували деякі області. Так, вночі ворог вдарив з дронів по Київщині, поцілив в гуртожиток, де зруйнував два поверхи п'ятиповерхівок та навчальний корпус професійного ліцею в Ржищеві. Загинули чотири людини та сім постраждали. Вдень окупанти поцілили ракетою по дев'ятиповерхівці в Запоріжжі. Там спалахнула пожежа та повибивало всі вікна. Ще одна ракета не розірвалася та застрягла в даху житлового будинку. Його мешканців одразу евакуювали. На місці працюють всі екстрені служби. Одеську область росіяни накрили з винищувачів Су тридцять п'ять. З акваторії Чорного моря по Одесі прилетіли дві ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Ще дві такі збили наші сили П П О. Є влучання в триповерховий будинок на території монастиря. Як наслідок травм отримали четверо людей. Один з постраждалих перебуває у важкому стані. Через атаку ворожого дрона пошкоджений об'єкт інфраструктури на Житомирщині. На Донеччині окупанти забрали життя чотирьох цивільних в Часовому Яру, Красногорівці та Бахмуті. П'ятеро осіб за добу поранені. Гатили по різним населеним пунктам Очеретинської, Соледарської, Костянтинівської та Курахівської громад. Потерпав і Часів Яр. У Сіверську дісталося адмінбудівлі та споруді промислового підприємства. По Харківщині загарбники били зі ствольної артилерії, ер ес зе ве, танків та мінометів. Під вогнем ворога опинилися Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони. Зокрема, Стрілеча, Вовчанськ, Дворічна, Куп'янськ, а в останньому поцілили по будівлі пожежно-рятувальної частини та житлових будинках.
Слава кожному і кожній, хто б'ється за Україну під Бахмутом, Авдіївкою, під Вугледаром та усіх-усіх інших гарячих точках передової. Провів сьогодні засідання Ставки. Головне питання – передова, наші воїни, наші позиції, наше посилення. Доповідали командувачі, главком, розвідка. Одне з питань, якому завжди максимум уваги, це постачання боєприпасів, підтримка від наших партнерів. Очікуємо збільшення постачання саме того, що нам потрібно саме зараз.
Двоє людей постраждали через обстріли росіян на Херсонщині. Окупанти гатили сорок сім разів, вісім з них прийшлися на обласний центр, де росіяни пошкодили приватні та багатоквартирні будинки. Загалом випустили двісті сорок вісім снарядів з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків та безпілотників. В Запорізькій області протягом вівторка зафіксували п'ятнадцять повідомлень про руйнування осель та об'єктів інфраструктури. Під вогнем знаходилося двадцять населених пунктів, серед яких Запоріжжя, Чарівне, Кам'янське, Гуляйполе, Оріхів, Мала Токмачка, Степове та інші. шістдесят два ворожі прильоти нарахували на Сумщині. Також загарбники скинули двадцять одну міну з дронів. Під приціл російських мінометів та гранатометів потрапили Юнаківська, Новослобідська, Білопільська, Великописарівська, Свеська, Есманська та Середино-Будська громади. Минулося без людських жертв. Генштаб Зе Ес У звітує, за минулу добу українські армійці знищили дев'ятсот двадцять ворожих солдатів, шістнадцять безпілотників, вісім бойових броньованих машин, шість одиниць автомобільної техніки, п'ять танків, три гармати, два засоби Пе Пе О, дві ракетні системи залпового вогню, дві крилаті ракети. Для демонстрації хоча б якихось успіхів вище керівництво окупаційних військ продовжує спроби захоплення території Донецької та Луганської областей. Для цього тривають атаки на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Тож за минулу добу воїни Зе Ес У відбили сто чотирнадцять спроб штурмів на сході країни. На окупованій частині Запорізької області денацифікували рашистів поблизу Енергодару, Василівки, Михайлівки, Роздорів та Гуляйполя. На лівобережній Херсонщині українські артилеристи вдало відпрацювали по живій силі та техніці ворога біля Нової Каховки, Олешок та Костянтинівки. На Донбасі біля Верхньоторецького та Донецька демілітаризували артилерію та розташування живої сили окупантів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження окупантів. В той же час, за уточненою інформацією, наші захисники збили шістнадцять ворожих Б П Л А різних типів, а також дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт противника.
За триста дев'яносто два дні героїчної боротьби українського народу проти російської навали наші захисники та захисниці успішно демілітаризували триста п'ять літаків, двісті дев'яносто гелікоптерів, дві тисячі сто вісімдесят три безпілотники, двісті сімдесят два засоби протиповітряної оборони, три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім танків, шість тисяч вісімсот вісімдесят сім бойових броньованих машин, дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гармат, п'ятсот дев'ять реактивних систем залпового вогню, п'ять тисяч чотириста тридцять чотири одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, дев'ятсот дев'ять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто шістдесят сім тисяч чотириста дев'яносто росіян. Дніпропетровщина опинилася під вогнем окупантів. У ніч на двадцять друге березня загарбники з градів та важкої артилерії вгатили по Марганецькій громаді. За повідомленням Ради оборони області, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Збитки від обстрілу наразі встановлюються.
Вітаю всіх. Російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії у нас опинилась Марганецька громада. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки зараз уточнюють рятувальники.
У решті районів Дніпропетровщини ніч та ранок минули з тривогами, але без атак з боку окупаційної російської армії. Зрештою, регіон живе та працює у штатному режимі в умовах воєнного часу. Дороги державного значення, що проходять територією області, залишаються у проїзному стані. Окрім цього, у регіоні підвищується загроза з боку невидимого ворога. На Дніпропетровщині протягом двох тижнів спостерігається зростання кількості інфікованих на коронавірус. Усе частіше у пацієнтів виявляють штам кракен, який є більш заразним з-поміж інших та здатний викликати більше ускладнень.
На сьогоднішній день ситуація з коронавірусною хворобою залишається складною, тому що останні два тижні реєструється зростання в один і три десятих рази захворюваності. Цей ріст продовжується і на цьому тижні. Зростання продовжується. Ми бачимо і вже понеділок, вівторок, дві доби, і вже також продовжується зростання.
На Криворіжжі нова доба розпочалася спокійно та без надзвичайних ситуацій. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається без змін та під повним контролем Зе Ес У. У той час звільнені громади сусіднього Херсонського регіону від ворожих боєприпасів продовжують знешкоджувати у тому числі й криворізькі сапери. Лише за минулу добу піротехніки виявили та ліквідували сім вибухонебезпечних предметів. У самому Кривому Розі ситуація цілком стабільна та під повним контролем Ради оборони міста. У штатному режимі функціонує уся важлива інфраструктура – комунальні підприємства, медичні заклади, соціальні установи. Не припиняє своєї дії програма соціальної підтримки криворіжців, згідно якої надається п'ятдесят різних видів матеріальної допомоги, пільг і компенсацій. Триває у Кривому Розі масштабна реконструкція водопровідних комунікацій у Центральному міському районі, зокрема на вулиці Кобилянського. Також на Дніпровському шосе, вулицях Купріна та Дарвіна продовжуються ремонтні роботи дорожнього покриття. Тож учасників дорожнього руху закликають бути уважними та обережними під час пересування поблизу цих шляхів. Турбота про криворіжців на першому місці. двадцять другого березня відбулось засідання Криворізького міськвиконкому, на якому розглянули сімдесят проєктів рішень, наданих профільними департаментами. Біля третини з них, а саме двадцять три, стосувалися питань соціальної підтримки населення. Відповідно до них у цьому місяці допомогу з міського бюджету мають отримати близько чотирьох тисяч мешканців на загальну суму більше двадцяти мільйонів гривень. Більше про те, кому спрямують ці кошти, дивіться у нашому наступному сюжеті.
На березневому засіданні виконкому Криворізької міської ради розглядали найбільш актуальні питання у місті, що постають в умовах сьогодення. Більшість проєктів рішень, які розглядалися на засіданні виконкому, а саме двадцять три, стосуються соціального спрямування. двадцять з них присвячені наданню матеріальної допомоги. Відповідно до них, у березні матеріальну допомогу отримують майже чотири тисячі криворіжців на загальну суму більше двадцяти мільйонів гривень.
Це у нас учасники бойових дій, родини загиблих, це діти військовослужбовців, це особи, які мають статус, чорнобильський статус, тисяча чотириста шістдесят дві особи до дня Чорнобильської трагедії отримають матеріальну допомогу. Продовжується надання матеріальної допомоги родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу отримують діти онкохворі діти, діти, які мають інвалідність, інсулінозалежні діти.
Особливу увагу приділяють родинам загиблих воїнів в ході проведення АТО ООС. Допомогу від міста отримують і діти, які постраждали внаслідок бойових дій. Попри війну, міська програма соцзахисту не тільки не припиняється. Розмір деяких виплат навіть збільшився. Так, зокрема, розмір допомоги дітям, які потребують забезпечення підгузками, збільшився з дванадцяти з половиною тисяч гривень до двадцяти тисяч.
Не дивлячись на скрутне становище воєнного стану, місто продовжує виконувати наші соціальні програми, продовжує надавати п'ятдесят видів матеріальної допомоги. Це все робимо для мешканців нашого міста, щоб вони відчували себе соціально захищеними.
Також у цьому місяці фінансову підтримку отримують триста п'ятдесят криворіжців, що опинилися у скрутному матеріальному становищі. З початку року таку допомогу отримали вже вісімсот п'ятдесят містян на загальну суму три цілих три десятих мільйона гривень. Та не грошима єдиними. У лютому стартувала перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Наразі такі пакунки отримали вже майже двадцять п'ять тисяч криворіжців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Ремонт укриттів задля безпеки маленьких криворіжців. У Кривому Розі тривають роботи з облаштування місць тимчасових сховищ в школах та дитячих садочках міста. Це обов'язково для виконання умови, за якої можливо повернення освітнього процесу до формату офлайн. На сьогодні вже сто два навчальні заклади, дев'яносто одна школа та одинадцять дитсадків повністю відповідають цьому критерію і отримали відповідний дозвіл від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ще в сорока шести об'єктах цього року мають виконати запланований об'єм ремонтних робіт. В одному з навчальних закладів в Довгинцівському районі, де триває цей процес, побувала наша знімальна група.
Безпека дітей на першому місці. В Кривому Розі триває кропітка праця із ремонту тимчасових укриттів в школах та садочках. Ремонт стін та стелі, приведення до ладу електропроводки, вентиляції, облаштування санвузлів. Приміщення колишнього тиру, який знаходиться в цокольній частині гімназії номер сто дев'ять, поступово отримує своє нове друге життя. Тут створюють умови для як короткочасного, так і більш тривалого перебування дітей. Укриття має змогу одразу прийняти майже триста чоловік, а всього в школі налічується близько трьохсот шістдесяти учнів.
Робимо все для того, щоб забезпечити онлайн навчання, але в той же час вже відбувається підготовка до наступного навчального року. Вже розпочався набір дітей до перших класів. Ми працюємо з батьками майбутніх першокласників. Ми готуємо відповідні аудиторії для того, щоб прийняти дітей з першого вересня. Здійснюються поточні ремонти в закладі. Ну, крім того, звичайно, проводиться велика роз'яснювальна робота для батьків стосовно того, як може бути організований освітній процес саме з першого вересня.
Під час проєктування дитячих садочків та шкіл не у всіх будівлях першопочатково були бомбосховища, адже ці об'єкти соціальної сфери не розраховані на ситуації, коли ворог може їх атакувати ракетами чи артилерією. Тому там, де є можливість облаштування тимчасових укриттів, міська влада це зробила. В минулому дві тисячі двадцять другому році коштом міського бюджету успішно облаштували такі об'єкти в дев'яноста двох закладах освіти Кривого Рогу. Додатково закупили медичні аптечки, шанцевий інструмент, а також ємності для питної та технічної води.
Яка б не була ситуація, дітям потрібно давати якісну освіту. Була проведена дуже велика робота. Її проводили наші рятівники Д С Н С і також проводили наші освітяни. Можу сказати, що на сьогодні вже, вже сто два учбових заклади, це дитячі садки і школи, е, отримали дозвіл на використання укриттів. В минулому році в дев'яноста двох закладах були проведені ремонти укриттів.
На цей рік в місті запланували виконання ремонту в укриттях ще в сорока шести закладах, адже наявність облаштованих укриттів є обов'язковою умовою для відновлення освітнього процесу. В найближчих планах з п'ятнадцятого квітня дитячі садочки мають почати свою роботу в режимі чергових груп. А вже з першого вересня, за умови, коли ситуація із безпекою буде стабільною, в місті планують відновлення навчання в режимі офлайн. Ну а поки з першого березня стартували навчальні офлайн заняття для підготовки дітей до першого класу в дванадцяти дошкільних закладах та шістдесяти п'яти школах Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Досвідчені військові діляться досвідом з молодим поколінням. Так, в стінах Криворізького національного наукового інституту Донецького національного університету внутрішніх справ відбулося спілкування нацгвардійців військової частини тридцять одинадцять з курсантами. Захід пройшов в рамках військового патріотичного виховання та з нагоди Дня Національної гвардії України. Студенти могли послухати розповіді з поля бою, поради щодо підготовки та поставити різні запитання військовослужбовцям. Слухали про воєнний досвід і наші кореспонденти.
Ще до повномасштабного вторгнення криворізькі бійці Національної гвардії України боронили країну від російських зазіхань на східному напрямку і продовжили давати відсіч окупантам під час Великої війни. Зокрема, захищали і рідне Криворіжжя, і звільняли населені пункти правобережної Херсонщини. Тож бойовий досвід мають неабиякий. Цими знаннями, які здобувалися не на теорії, а безпосередньо на фронті, і запросили поділитися з курсантами К Н Н І Донецького національного університету внутрішніх справ.
В цій ситуації може оказатися е, любий з вас. Фізичний розвиток, потім озброєння. Ви вивчаєте озброєння. Працювати ти повинен зовсім зі всього, все, що є. Тобто знати свою техніку, яку нам зараз е, пос- е, постачає е, західні страни, та техніку проти- противника також ви всі повинні знати її. Тобто зараз є час, і це треба вчитися, це треба знати.
Нацгвардійці розповіли про перші дні повномасштабної війни, що робили в цей момент, аби не дати ворогу просунутися далі, та ділилися, які вміння ще потрібні на полі бою. Одна із тих, хто прийшов послухати про такі важливі речі, курсантка Дар'я. Дівчина вже відвідувала схожі заходи разом з однокурсниками, тож підходила до військових із запитаннями навіть вже після завершення.
Почула багато цікавого про передову, про життя на передовій, про те, як важливо займатися спортом, тому що фізична підготовка – це все-таки важливо, навіть якщо ти не участвуєш у бойових діях. Також я почула про те, що медицина – це також дуже важливо, і поліцейським, так як і курсантам, то я вважаю, що це буде більш правильно готувати нас до якихось дій.
Нацгвардійці зізнаються, завжди за нагоди спілкуються із молодим поколінням українців та діляться своїм досвідом. Кажуть, така взаємодія просто необхідна, тим паче у воєнний час. Переконався цьому і один із бійців ен ге у, який прийшов в якості спікера.
Всі, ну, були заінтересовані. Коли ділишся опитом, воно лучше всього доходить. То, що воно десь там щось написано колись, воно читаєш, ти не завжди правильно це можеш поняти. А коли людина розказує, вона може уточнити на якомусь моменті щось, і тоді воно лучше понятно, лучше виходить. Виїжджали раніше до повномасштабних дій в Донецьку область, там і застали війну. Ну, звільняли Херсонщину.
На сьогоднішній урок мужності завітало до сотні курсантів, а от проводять такі заходи патріотично-воєнного спрямування в стінах навчального закладу щонайменше раз на місяць. Пояснюють таку необхідність тим, що сьогодні курсанти ще навчаються, а завтра можуть вже захищати країну.
Не лише проводяться вони представниками Національної гвардії. На минулому тижні був День добровольця, ми, ми запрошували територіальну оборону нашого міста. Вони теж приїжджали з певною технікою, з певною зброєю, розповідали курсантам в рамках, в рамках військово-патріотичного виховання про свої Задачі, про свої функції, те, чим вони займаються сьогодні, тепер, на теперішній час.
Надалі в К Н Н І Донецького національного університету внутрішніх справ проводитимуть ще подібні заходи. Із найближчих планах запросити бійців Збройних сил України. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Влаштували концерт під відкритим небом з нагоди професійного свята. двадцять шостого березня в Україні відзначатимуть дев'яту річницю зо дня створення Національної гвардії України, службовці якої ще з часів антитерористичної операції боронять кордони нашої держави. Не оминула ця визначна дата і Кривий Ріг, де базується одна з військових частин, що стоїть на захисті саме Криворізького напрямку. Її військовий оркестр до Дня Нацгвардії у парку Саксаганський влаштував концерт. Наживо вони зіграли сім композицій, як класичної, так і сучасної української музики. Таким чином, військові музиканти не лише підіймали настрій містянам, а й привертали увагу до служби Національної гвардії усіх бажаючих, які могли безпосередньо отримати відповіді на питання, що їх цікавлять.
двадцять шостого числа цього місяця визначаємо дев'яту річницю з дня створення Національної гвардії України. Ну, а сьогодні в канун свята вирішили зробити показовий виступ нашого оркестру військової частини. Програти українські, так сказати, українську музику, щоб люди відчули свято, яке наближається, що все-таки ж держава, на захисті держави стоїть підрозділи Національної гвардії. На нашому Криворізькому напрямку це наша бригада, Криворізька тридцять одинадцять, військова частина.
Міжнародний день лялькаря Криворізький міський ляльковий театр влаштував в Палаці культури «Саксагань» виставу для малечі. Для цього підготували цікаву програму, яка об'єднала далеко не одну популярну постановку. А от запросили на таке дійство десятки учнів однієї з криворізьких шкіл. Поринула в казковий світ і наша знімальна група, тож покаже, чим дивували та що взагалі відбувалося на сцені.
Так весело зустрічали дітлахів ростові ляльки ще на подвір'ї. Саме із цього місця вже розпочали для малечі мандрівку в казковий світ. Зокрема, за допомогою запальних танців та зі світлинами на згадку із яскравими героями. А от цікаве продовження вже очікувало в стінах Палацу культури «Саксагань». Криворізький міський театр ляльок для малечі влаштував цілу збірну виставу із тих, які давно полюбилися маленьким глядачам.
А з вечері до сніданку все підряд з'їдаю.
Окрім такого колоритного персонажа на ім'я Сеньор Чавкало на сцені побували тітонька Забава, маестро Свято, Смішинка та Веселинка, Солом'яний бичок, коза Дереза, курочка Ряба, ціла делегація екзотичних тварин з мультфільмом «Мадагаскар» та інші герої. На малечу чекали і інтерактивно-музичні загадки, завдяки яким визначили найактивнішого глядача. Таке звання отримала восьмирічна Оля, а ще приємний подарунок за це.
Я тут була кілька разів, я тут виступала на сцені. Я не була раніше на лялькових виставах. І сподобалось мені дуже багато. Мені сподобались персонажі, як тут вони виступали. Я активно брала участь у конкурсах. Я виграла е, абонемент е, на рік сюди ходити. Дуже, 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 дуже рада.
На виставу прийшли близько сорока дітей та їхніх батьків. Переважно це учні сто сімнадцятої школи. У такий спосіб Криворізький театр ляльок вирішив відзначити День лялькаря та зробити подарунок своїм вірним глядачам – зустріч із улюбленими героями. Культурний заклад довгий час працював у офлайн-режимі, тож зараз раді, що так багато людей залишилися з ними.
Тут у більшості своїй е, сучасні герої. От, і я думаю, що це у правильному напрямі йде театр, тому що це сучасно, це драйвово, це повинно бути подобатися нашому глядачу. В тому справа, що зараз війна, і хочеться, щоб емоції були веселі, радісні, оптимістичні, і щоб вони з театру виходили, сміялися, посміхалися. І саме основне.
Над виставою театр працював дуже ретельно. Задіяли до чотирнадцяти акторів та кілька видів ростових ляльок. Тривалість цього дійства до години, і на показі були навіть зовсім маленькі діти. Директорка театру каже, березень для них особливий місяць. Не лише влаштували виставу для такої кількості дітей, але й відзначають Міжнародний день театру для юнацтва, День лялькаря та ще одне немало важливе свято. Тож зірки вдало зійшлися.
Назва цього театрального міксу грали, е, «Грайливі ляльки» або «Граймо на повну». Тобто відриватися так на повну, танцювати так на повну, веселитися на повну. Все. До речі, е, саме в березні е, ми відзначаємо сорок шість років нашому театру. Саме в березні у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за рішенням Криворізької міської ради було створено наш ляльковий театр. Тобто у нас сьогодні по три, так, чотири, мабуть, свята.
Протягом офлайн-роботи актори театру ляльок проводили свої вистави в різних локаціях, зокрема в центрах, де перебувають вимушені переселенці. Зараз же готові ще більше працювати та радувати цікавим репертуаром свою глядацьку аудиторію. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Цікавий фільм, пізнавальні квести та способи створити своє. В центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» відбулось знайомство зі світом робототехніки. До події долучились сімнадцять дітлахів віком від п'яти до тринадцяти років. Малечі продемонстрували фільм про розвиток робототехніки, залучали до пізнавальних квестів. Заняття цим нетривіальним дозвіллям допомагає розвивати творче та логічне мислення, відповідальність, посидючість та терплячість під час роботи, цілеспрямованість, а також пам'ять і дрібну моторику.
Це наші, так скажемо, гості, які переселенці. І ми дуже хочемо, щоб їм теж було дуже цікаво. І приготували для них сьогодні таку, такий захід, як робоквест. Тобто діти будуть переходити від станції до станції і займатися технічною творчістю, оскільки ми все-таки представники технічної творчості. Що ми сподіваємося, що все-таки ми донесемо ту радість дітям, щоб вони могли відволіктися. Ми будемо дуже старатися і намагатися, щоб їм було з нами комфортно.
Така зустріч зі станцією юних техніків Покровського району із малечою з числа переселенців із міста Марії відбулась вперше. І планується, що стане традиційною щовівторка. І тому, за прогнозами керівництва центру для В П О, кількість учасників в подальшому має тільки збільшуватись.
Наразі цей проект он дуже такий змістовний. Діточки будуть знайомитись і з робототехнікою, і з авіасудомоделюванням, і безпосередньо приймати участь в створенні своїх перших роботів. Ми знаємо, що наразі це такий сучасний напрямок серед молоді: комп'ютери, роботи, інтелект штучний.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.